А в нас на завтра запланований огляд нашого Passat. Будуть його дивитися одна із самих великих фірм з автопідбору в Україні. Замовник підбору людина військова. Звернувся до нас по рекомендації. Замовив автопідбір для того, щоб не втрачати ні свій, ні наш час. А я в свою чергу гарантую те, що цей автомобіль, на, на цьому автомобілі його автопідбір закінчиться. Оскільки у нас тільки автомобілі викуплені в офіційного дилера в Німеччині. Вони з повною сервісною історією, а це гарантія того, що автомобіль дійсно чесний і не буде ніяких несподіванок. Так що дивіться далі. Чекаємо зараз на автопідбір. Просили хлопці, щоб він був холодний. Хочуть відразу послухати на холодну, потім оглянути його товщиноміром, підключитися комп'ютером, потім е, С Т О, ну і потім вже будуть приймати рішення. Переміщаємося вже в Київ на С Т О. Знімається защита, обдивляється все знизу, на рахунок підтікань. Ходова частина, підключилися лаунчем, перевірили, що дійсно автомобіль холодний і не запускався. Сьогодні ще зранку. Послухали, все в повному порядку, але по-другому і бути не могло. Ну і все, рухаємо далі. А далі, далі вам покажу, куди ми приїхали і що вони робили. Той позаді за... зараз офігеє. Думаю, не поняв, багажник має відкритися, чи що камера ж, камера ж то включилася, значок відкрився. Вони багато хто навіть буває махає там, закрий. Закрий тебе, значок відкрився, багажник відкритий. А насправді це просто відкрилася камера. Все, і далі вона там при двадцяти, здається, ховається назад. Але вона завжди чиста. Оце дуже великий плюс. У нас почався огляд кузова. Це ці пацани зараз дивляться, що залазять в вихлопну трубу, а вилазять через щуп. Почали з огляду вікон, зараз лакофарбове і всього остального. Ну, на сонечку, звісно, цей колір дуже жирний. Дивляться абсолютно все. Кожна царапинка, кожна резиночка, ручка, ремні всі, всі вікна повністю, кожен сантиметр по кузову передивляються. Ну, я ж кажу, залазять, вихлопну, вилазять через щуп. Це надовго. Покажу вам зараз Passat з-під низу. Тут, в принципі, нічого цікавого немає, але ось бачите, який стан повинен бути вихлопної труби. Бриться можна. Тут у нас схований фаркоп. Задня частина у нас в захисті. Тут рычаги в захисті, в захисті, амортизатор сухий, сухий. Повністю пороги йдуть В захисті. Ну і попереду також зрозуміло, що автомобіль повністю в захисті. Гума вся однакова Falken, як бачите, знос її рівномірний з обох сторін. Як тут, так і тут. Передні колеса трішки краще. Цей амортизатор абсолютно сухий, сайлентблоки всі цілі. Тут також все ціло, нічого не вирвано. Ціло. Тут також все сухо. І також знос супер. І захисти всі абсолютно на своєму місці. Після третього часу перевірки вже фінальна стадія тест-драйв. Вже заїхали пити каву. П'ємо каву і їдемо далі. Закінчили ад перевірок трьохчасовий, а тепер я хай автопідбір розкаже, що він знайшов, що він не знайшов і так далі.
Розказувати, да?
Да, розказуй.
Е, в цілому, повністю, як ви описали, і відео ваше в авторія. Е, тому вся ціла, хороша, хороші диски, е, хороша гума однакова, але одна трошки гірша, ніж інша. Ну, о- об'єктивно. Але, в принципі, е, міняти терміново не треба, не треба, і вона свіжа. По салону теж е, все добре, технічно, е, по великому рахунку, без питань. Е, Дрібні зауваження є, відповідно, ну, двісті пробігу. М, Єдине, що але ідеально.
двісті, двісті тисяч пробігу, ну на двісті тисяч в моєму понятті, то що я бачив по цих машинах.
Да. Да. Але люди, котрі там просто подивляться, вони типу подумають, що там взагалі нічого нема. Бо казали ідеально.
Ні, ну я тобі скажу чесно, що є люди дійсно, які приїжджають і думають, що на двісті тисяч на нефарбованій машині, дійсно, що не буде взагалі піскоструя.
Ну, це неможливо. Ми розуміємо, це неможливо.
Да.
От, але
Але немає, що іменно піскоструй мелкий є, але немає таких, але немає прильотів, от іменно таких.
мелкий. Нема, нема, да, нема.
Побитого нічого по машині немає.
Ну, якраз посічення, висіченість, посіченість, да, як там хто називає.
Да, то есть, согласно пробігу і тому, що автомобіль не фарбований.
Так, да. Е, пробіг, до речі, рідний. Е, ну, коротше, одним словом, було приємно співпрацювати і дякую за відвертість.
І, і машина вже зарезервована. Все, всім гарного дня, ми поїхали далі.